І так, ну що, не знаю, коли саме вийде це відео, але воно, бачите як, потроху що ще може робити на цьому вашому Ютубі. І навіть взявся трохи розказати про якийсь новий всесвіт, не про звичний нам Warhammer. Звісно, в світі бойових молотків ще багато чого є, але інколи будку й переключити треба, а то так можна і всякий смак до лору втратити. Тому сьогодні у нас за основне блюдо Trench Crusade. І да, відос буде виходити в двох частинах, тому чекайте. Сеттінг і система з'явилися відносно недавно і відразу викликав увагу багатьох гравців, особливо тих, хто ганяє ваху, бо від всього цього діла приємно пахне так знайомим нам грімдарком, дарковостю, горовостю і кучою інших дорогих будь-якому цивілізованому джентльмену речей. Але от знаєте, погляд на все це діло трохи інший. Це як два бомжі, тільки один ще не встиг бахнути бояри, а другий вже бахнув. Наче однакові, але у другого погляд романтичніший. Плюс творці обрали прекрасно підходячий для цього всього часовий проміжок, бо якщо ваха відбувається в далекому майбутньому, то Trench Crusade на теренах Першої світової війни. Хто бачив картини Отто Дікса або читав Ернста Юнгера або Анрі Барбюса, знають, що Перша світова війна прекрасно підходить під Гарятіну і Грімдарк. Можна просто почитати про наступ Нівеля, Верденську м'ясорубку і битву на Іпрі. Да, як ви могли здогадатися, я люблю читати про цю епоху, тому для мене Trench Crusade був ще більш ласим. Так про що він загалом? Двома словами, так би мовити. Це буквально альтернативна історія, де в часи середньовіччя на землі відкрився реальний портал в реальне пекло, і це за кучу століть до випуску Тіктоку. Це якщо коротко, а якщо більш розлого, то сталося наступне. В тисяча дев'яносто дев'ятому році відбувся перший хрестовий похід, під час якого хрестове воїнство захопило святе місто Єрусалим і почало всюди там калупатися і тикати всякі штуки паличкою. Одна зі штук, яку одразу ж потикали паличкою, був захований глибоко в катакомбах демонічний артефакт не дуже відомого призначення. Ну, трохи пізніше стало відомо якого, звісно. Бо, як виявилося, це був не інфернальний тостер і не платний проїзд на ліфті, як в Херсоні, а штуковина, яка призвала перших демонів на землю. Хрестоносці, які зустрілися з цим артефактом, швидко змінили сторону і стали першими єретиками. Ті, хто залишився зі святого воїнства, відступили, а Єрусалим перетворився на пекельну сраку, де збиралися всі місцеві потвори і уроди, і де постійно з порталу висиралися демони. Тобто буквально як магазин чарки для свят десь на краю Сихова. І з того часу почалося велике протистояння церкви і єретиків. Йде воно вже майже тисячу років, і за цей час з'явилося багато фракцій, які прийняли участь в Великій війні. Ось по фракціям ми в основному і пройдемося, і по тому невеликому лору, який зараз на них є. У розробників є ще загальний таймлайн, де описуються основні події між тисяча дев'яносто дев'ятим і тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком, але тупо переказувати його якось не бачу сенсу. Він не настільки великий, щоб там було про що Розказати, тому кому цікаво, гляньте офіційний сайт Тренча. Мінус, правда, в тому, що воно все англійською, тому доступно не для всіх. Може, десь вже є переклад українською, але я про цього, чесно кажучи, нічого не знаю. Але якщо вам впадло шукати, то в цьому відосі я пройдуся по всім фракціям, які доступні на даний момент, що дасть можливість подумати, чи треба воно вам взагалі. І да, хочу додати ще одне. В тисяча вісімсот сімдесятому році церква почала космічну програму, ну це в офіційному таймлайні. Більше ніякої про ту інформації нема, але я сильно хрюкнув, уявляючи собі Ісуса на хресті, який сере в спеціальну трубку. Хоча для мене, як для фаната Вахи, не повинно бути проблем з церквою у космосі. Тут, напевно, більше зіграло то, що я хотів би побачити, яку космічну програму могла б народити наша з вами звичайна земна церква. Зробити ракету з ікон, наприклад, або спеціальний хлопчик з хору довгої консервації в тюбіку. Тим більше, що хто його знає, може святий Грааль десь на Марсі застряг. А, да, ще момент. Вони клонують Христа і використовують його плоть як зброю. На даний момент центром поклоніння є сьомий мета-Христос. Шість попередніх були захерачені, або їх схавали на причастях, бо тіло і кров, так би мовити. Цікаво, скільки холодних бабок можна нагодувати одним мета-Христом? Ладно, повертаємося до Trench Crusade. Всього зараз тут присутні шість фракцій з доволі обмеженим ростером. Невелика кількість юнітів пояснюється легко тим, що це все великий плейтест і, можна сказати, ранній доступ. Правила будуть змінюватися, будуть додаватися фракції і юніти. Наприклад, у кожній фракції є свої субфракції, як, наприклад, траншейні привиди у легіону еретиків. І для них будуть виходити окремі мініатюри, ну, як виходити. Так як це все плейтест, то міньки доступні або по предзамовленню, виходу якого ще чекати, або як ес ті ел-файли для три де принтеру. Да, на відміну від ге ве, розробники Тренча не збираються воювати з власниками принтерів. Плюс це чи мінус вирішуйте самі. А раз це все ранній доступ і гра тільки почала виходити, то й лорного контенту тут, ну, доволі небагато, чесно кажучи. Воно все ще буде поповнюватися, але станом на зараз, якщо робити по одному відео на фракцію, то це вийдуть огризки чисто для шортів. Тому мною і моєю шизою було прийнято рішення зробити одне відео по всім фракціям одразу. Крім того, хочу сказати, що окрім основної інформації, на сайті Тренча є ще багато вирізок про окремі якісь маленькі моменти, типу про єретичних рейдерів або про пекельну пащу півночі, але їх я чіпати не буду, бо у відео повинна бути структура, а я і так люблю влаштовувати сеанси словесного поносу. І так, що там по шести фракціям? На зараз є Єретичний легіон, Новий Антіох, траншейні пілігрими, двір семиголової змії, Залізний султанат і Чорний Грааль. Почнемо з нового Антіоху. Якщо є новий Антіох, то де старий, а? А старий розкалашматили демонічними пісюнами років триста чи чотириста тому. Але навіть після того, як місто було повністю знищене, віруючі продовжували утримувати позиції, не дивлячись на відчайдушні атаки єретиків. І в честь їх рішучості і віри було вирішено відновити місто. Поток інженерів, архітекторів і припасів з усього світу потягнувся до майбутньої фортеці. І зараз Новий Антіох є самою важливою ланкою захисту християнських земель від демонічної навали, з усіма витікаючими.
Витікає тут в основному кров і гамно з працюючих двадцять чотири на сім робітників здоровенних військових заводів. Ну і плюс до цього додаються вмуровані в стіни фанатичні віруючі, куча військових, які прийняли хрест, і патрулі віри, які слідкують за тим, щоб ніхто не порушував християнські заповіді. Але головний захист віруючих навіть не в височенних стінах нового Антіоху і не в тисячах солдат, які готові воювати за хрест. Багато хто того не знає, але якщо єретичні легіони зберуться в єдину силу, то вони доволі легко повалять місто фортецю. Головний захист віруючих в тому, що лідери легіонів – гавнюки з величезним стажем, які тільки й чекають можливості, якби встромити один одному пекельного піструна в гузно. Вони живуть вічно і вічно один одного ненавидять, через що масивні союзи можливі тільки тимчасово, да й то не на довгий час. Китайський робітник сталолитейного заводу і то живе набагато довше, ніж союзи між єретиками. Війська нового Антіоху, як і всіх інших фракцій, розбиті на відносно невеликі загони, які керуються лейтенантами. Ці загони складаються з, власне кажучи, лейтенант. Він командир загону, який відповідає за фізичний і моральний стан солдат, і ще за постачання зброї, їжі і інших припасів. Тому доволі часто офіцеру доводиться проводити пошукові операції, під час яких його загін шариться по нічийній землі, намагаючись надибати чогось нормального похавати або щось прикольне, з чого можна пошмалять. Офіцерами часто стають перші діти благородних сімей або солдати, які показали свої здібності. Траншейні клірики. Якщо лейтенант дивиться за матеріальною частиною підрозділу, то клірик за духовною. Він навіть таскає на спині переносний алтар, і все для того, щоб підтримувати релігійні почуття людей. Також клірик може чудити чудеса на полі бою, виліковувати рани і знищувати ворогів. Снайперський священник. Священник-снайпер. Коротше, ви поняли, монах зі снайперською гвинтівкою. Тут починається цікаве, бо оці от священники осліплюють себе на самому початку служби і повністю довіряють Богу в тому, щоб він керував їх гвинтівкою. Тому якщо такий от святоша залупив жбан кому-небудь за своїх, то так завіщав Господь, а значить най він і пише рапорт. Йомани! Основа армія Антіоха – звичайні чоловіки та жінки, які прийняли хрест і вступили в битви з єресю. Також разом з хрестом вони отримали базове забезпечення і базове тренування, тому похвастатися ні тим, ні іншим вони не можуть. В бою беруть свою відданістю церкві і великою кількістю. Штурмовики. Озброєні краще, ніж йомани, і підготовлені теж. Спеціалізуються на різких, як приступи поносу атаках, і несподіваних, як невдалий пердьож засадах. Мають що відповісти єретикам на території ближнього бою і перестрілках на дробовиках. Бойові інженери. Спеціалісти по ландшафтному дизайну і знають, що робити, коли командири надоїли дивитися на один і той самий вид за вікном. Можуть як побудувати укриття, так і розібрати, швидко або дуже швидко. Мають на озброєнні сталеву броню, яка може зупинити як пістолетні, так і гвинтівочні набої. Механізована важка піхота. Спеціалісти по важкій зброї можуть таскати в руках великі кулемети, гранатомети і навіть маму адміна трухи. Носять броню, яка виплавлена з оріхалка і яку не можуть обробляти більшість фабрик, настільки вона важка в роботі. Тому дуже часто легше підправляти пілота під броню, ніж навпаки.
Операторів для цього набирають ще в дитинстві, коли вони малі і легко піддаються маніпуляціям. Їх піддають хімічним поліпшенням, часто обрізаючи і підправляючи кості під розміри механізованої броні. І якщо хтось з них паде, то камердінери повинні будуть зробити все можливе, щоб повернути броню в збройну комнату, настільки вона дорога і важлива. Бойові медики. Вони набираються і підготовлюються сестрами святої Космаси, Космоси. От вам як воно виглядає, придумайте самі, як воно читається, я здаюся. Медики приймають покращену і модифіковану клятву Гіппократа, в якій сказано, що вони повинні надавати медичну допомогу будь-якому вірному солдату церкви, в незалежності від того, в наскільки складних обставинах вони. А зустріченим пораненим єретиками ворогам вони повинні надавати медичну трендюльну в будку до повного коматозу і смерті. Також, окрім такого ростеру, є ще додаткові сили, які входять в армію нового Антіоху, які прибувають сюди з інших країн світу. І я так підозрюю, що на них буде окремий модельний ряд зі своїми правилами. Бо на Червону бригаду, нічого спільного з комуністами, вже є кікстартер, де виклали кучу мініки дизайнів, тому і інші не заставлять себе чекати. Червона бригада, та сама. Складається з людей, які втратили на великій війні тих, кого вони любили. Тобто, по ідеї, ця бригада повинна складатися з просто з ніхіровішої кількістю людей, враховуючи, скільки воно йде і як багато людей загинуло. Спеціальний загін папства. А чи є спеціальний загін мамства? Думайте. Цей загін підпорядковується не великому графу Антіоха, а особисто Папі Римському, і, як видно з назви, використовуються вони точково. Виконують накази по вбивству особливо вонючих єретиків, або щоб забрати артефакт чи визначну реліквію. Штьоп-трупен вільної Прусії. Мені впадло перекладати перше слово, плюс я люблю, як звучать німецькі назви, тому вирішив залишити все як є. Найчастіше їх можна побачити на передніх краях оборони, де вони виконують спеціальні завдання від папства або від нового Антіоха. Штурмовий загін королівства Альба. Підрозділ родом з Шотландії, який прибуває до нового Антіоху з ціллю заробити бабла, награбувати луту і відправити його додому. І заодно вбити пару-трійку демонопоклонників. Буквально як поїздки на трускавку, тільки ще й мечем помахати можна. Експедиційні сили Абісінії. Підрозділ родом з Африки і Єгипту, де вони намагаються протистояти страшній навалі десятого легіону Золотих Ріг, яким керує демон Мамон. Ну і інколи відправляють трошки допомагати новому Антіоху рубати демонам голови і сраки. На цьому новий Антіох все, закінчився. Це основний ростер, з яким вам доведеться працювати на полі бою. І візуально він, звісно, виглядає доволі нудно, особливо на фоні м'ясного угару і грімдарського сюрреалізму, на який схожі всі інші юніти всіх інших фракцій. Але власну візуальну скукоту вони підміняють стійкістю власних рядів і доволі ніхіровою вогневою потужністю, через що, може, єретики і виглядають цікавіше, але часто це взагалі не кидається в очі, бо їх трупи посічені кулеметним вогнем і артилерійськими снарядами. Далі траншейні пілігрими. Поки війна йде вогняною грядою по землі, і десятки синів церкви помирають на службі нового Антіоху, по траншеям збираються процесії пілігримів. Це необучені натовпи, які озброєні всім, що попадеться під руку. Основна їх зброя – сліпа відданість і віра пророкам, які ведуть їх вперед, під ворожі кулі і артилерію. Їх часто можна побачити в той момент, коли вони йдуть у вбивчу атаку на ряди єретиків.
Ряди пілігримів складаються з тих, хто хоче вбити якнайбільше ворогів, і з тих, ким керує провина і гріховність минулого. Всі вони приєднуються до пророків і провидиць, які чують голос Господа, що кличе їх вперед. Свята Церква офіційно не визнає процесії пілігримів, але все одно благословляє будь-які хрестові походи проти єретиків, да й хто може відмовитися від додаткових військ в настільки критичний момент. Тим більше від таких, що можуть вийти проти демонів без страху. Єдине, що скоординованих дій від них чекати не вийде, хіба що скоординоване падіння на коліна перед святинами і два підходи по п'ятнадцять повторів. В армію траншейних пілігримів входять пророки війни. Це ті самі чоловіки і жінки, які в релігійному угарі починають зачехляти, що чують голос Господа, а значить треба йти вперед, бити мордяки. При тому, що саме на таку фігню в середньовіччі попалася Жанна Дарк, яка теж проговорилася, що слышить голос Господа, і тут то й прийшла вогняна кабзда. А все тому, що жодна людина не може витримати голос Господа, і її просто розірве, як хомячка від петарди в сраці. Ну, чий саме голос чують пророки, то питання для іншого текста. Скоріше за все, це просто свіст вітру в голові, який зачіпляє пару-трійку струн, що заміняють мозок. Пророки збирають і ведуть процесії, а на їх броні змонтовані гучномовці, які дозволяють докричатися навіть до самого глухого фанатика, із яких постійно доноситься видіння пророків. Костігатори. Це слуги Господа, які не знають страху і задача яких вселяти страх перед Господом в усіх, хто навкруги. Роблять вони це словом і пліткою, і я навіть знаю, що з цього більш ефективно в умовах траншейної війни. Часто носять на щиті прибиті відрубані руки грішників, щоб показати всю серйозність їх намірів. Комуніканти. Вони створюються з добровольців, які погоджуються закинутися справжньою плоттю і кров'ю Христа, зарядити губу святістю, так би мовити. В результаті цього їх тіла виростають непомірно, розбухають прямо як мої геніталії, коли я бачу відпускний квіток зі своїм ім'ям. Їх рани починають загоюватися майже моментально, а також комуніканти можуть бачити з закритими очима. Саме тому вони вішають собі на морду священні хрести, прибиваючи їх спеціальними цвяхами прямо в очниці. Ці штуки стають тілоохоронцями для пророків і кастігаторів, в чому їм допомагає сила, витривалість і здоровенна сука булава. Але далеко не всі добровольці нормально проходять цей процес, і навіть зараз, коли процес зарядження губи святим тілом доволі сильно досліджений, всього третина комунікантів може бути нормально використана траншейними пілігримами. Всі інші перероджуються, несучи з собою багато фізичних і ментальних проблем. Більшість з них передають в будівельні бригади, де їх використовують як цеглу, в тому плані, що замуровують наглухо в стіни монастиря. А невеличкій частині бракованих щастить трохи більше, і вони попадають в червону бригаду. Самі траншейні пілігрими. Звичайні чоловіки та жінки, які вирішили, що за релігію можна і насмерть всратися, тому побрали зброю в руки, яка була поряд, та пішли ходити процесіями по траншеям, походу вбиваючи ворогів, єретиків, ну і дохнучи в великих кількостях, звісно. Еклезіастичні в'язні. Це ті, хто ну занадто сильно нагрішив і вирішив віддати останній борг, або ті, кого пілігрими захопили, звинувачуючи в єресі, а зараз гонять вперед штиками під сраку. Руки в них заковані в кайданки, а на спини причепили по здоровенній бумбі.
Задача добіжати до супротивника, а далі буде старатися бумба. Навіть в Trench Crusade є свої еф пі вішки. Монашки зі стігматами. Крім того, що вони голі і постійно политі кров'ю і буквально виглядають як дружина мрії будь-якого раціонального чоловіка, вони ще й безстрашні воїни ближнього бою. Вони несуться вперед, озброєні пістолетами, мечами і цицьками, а кожна рана робить їх тільки сильніше. Вівтар-відшельник. Здоровенна хрінота, буквально живий алтар і святиня, яка ходить по полю бою і калашматить єретиків з вертухи насмерть, а також фігачить повітря молитвами на розрив. Зовні вона вкрита реліквіями, іконами, трупами і сувоями з молитвами, а всередині колючою проволокою і шипами, все для того, щоб пілот страждав так само, як і Христос. І пілота туди саджають один раз і до самої смерті, діставати його з бляшанки живим ніхто не буде. А коли він таки помре, то його залишки помістять в спеціальну колбу і повісять її на броню вівтаря. Також варто зазначити, що цих машин обмежена кількість, їх було випущено декілька сотень, а після того монастир, де їх збирали, розвалили диверсанти єретиків. І це все, з чим вам доведеться працювати, якщо ви таки виберете собі траншейних пилигримів. Чесно, дуже люблю цю фракцію за оцей от чистий і тонкий, як удар ногою в очко, релігійний ентузіазм. І остання з фракцій віруючих – Залізний султанат. Або якщо повністю, то султанат Залізної стіни. І напевно це буде остання фракція для цього відео, бо буду розбивати його на два шматки, бо і так вже багато вийшло, а треба ще про три фракції розказати. Так от, Залізний султанат. Цій державі християни насрали просто максимально. Окрім того, що на самому початку в них відібрали Єрусалим, так потім ще й прямо на їх території відкрили портал в пекло, через що туди одразу поперли демони. Прийшли, насрали, ще й навели бандитів на хату. І на початку справи були в повній жопі, поки не з'явився Аллах і не закосплеїв Трампа. В тому плані, що він передав видіння, що, мовляв, треба будувати величезну стіну, з якої можна буде демонам показувати дупу і стволи артилерії. Султанат скликав мусульман з усього світу, вони тягнулися сюди величезними товпами, і багато хто з них поклав життя у цьому поході, бо сили єретиків не залишали спроб знищити їх всіх. Монстри і мутанти роздирали їх тіла, магія падала з неба, випалюючи сотні. Але велике переселення завершилося успішно, залізна стіна була побудована і вже сотні років султанат знаходиться під постійною облогою, але стоїть стійко. Допомагає їм в цьому велика кількість алхіміків, які постійно знаходять все нові і нові способи знищувати супротивників. Їх винаходи – велика частина армії султанату. Також і самі алхіміки беруть участь в бойових діях, таскаючи за собою озброєних мутантів і розкидуючи навкруги плоди свого похмурого мусульманського генія. Стосунки з новим Антіохом в них доволі складні, навіть знаходяться в такій сякій рівновазі. Вони, звісно, змогли домовитися про деяке співробітничество, бо все-таки, коли у вас на порозі вбивають всіх підряд і сруть в ліфтах товпи демонів, конфліктувати ще й між собою ідея на рівні колупання в носі анальною пробкою. Але при цьому султанат таки затаїв на Антіох деякі, так би мовити, обідочку, бо саме срані хрестоносці відкрили в Єрусалимі сраний портал в сране пекло, та ще й на кордоні з мусульманськими землями. Забути таке доволі складно. Тому армія султанату і Антіохії намагаються зайвий раз не пересікатися, а якщо і пересікаються, то діло часто доходить до дуелей насмерть. До речі, про армію султанату, хто до неї входить? Капітан Юзбаїс, Я полюбе зуродував вимову, бо навіть приблизно не знаю, як воно повинно звучати, вибачайте. Так от, набирають вони виключно виходячи з їх можливостей, а не дивлячись на те, яка там в них родина, династія і скільки вони мають грошей. Бо капітанам доведеться водити своїх людей за територію стіни, а там некомпетентний імбіцил може стати тільки демонічною ганчіркою для витирання очка. Джаберійські алхіміки. З'являються вони в армії султанату не просто так. Це двостороння угода, взаємовигідна. Султанат дозволяє алхімікам займатися будь-якими дослідженнями, робити що завгодно і де завгодно, а в обмін вони поставляють зброю, мутантів і власних алхіміків, які повинні відтарабанити в армію. Тим більше, що користь від них просто астрономічна. Вони можуть прямо на місці створювати життя, керувати елементами і знищувати демонічних поплічників сотнями. Асасіни. І не ті, що з Assassin's Creed, а реально дуже круті. Вони живуть на горі Аламут і теж приймають участь в обороні від легіонів. Асасіни шниряють в тилу супротивника, відбивають будки високопоставленим демонам, тирять артефакти і загалом розважаються на всі сто. Вони можуть керувати часом і простором, телепортуватися і стрибати від супротивника до супротивника, несучи смерть. І ще хочу додати, що оці от говнюки на ігровому столі це просто срак. Сука, як мене ці асасини розкатали, це можна було домашнє відео на порнохаб знімати. Азєби. З арабської переводиться як неодружений, бо у одружених відстрочка від мобілізації. Збирають їх в армію самі господарства, де вони живуть, купляють їм зброю, снарягу, інвентар і все інше. Найчастіше їх задача зв'язати супротивника вогнем, поки більш важкі і більш елітні підрозділи повільно повзуть вперед, щоб нам'яти всім кабіни. А для експедицій за стіну завжди набирають добровольців, які найчастіше повертаються поломаними фізично і морально. Але від бажаючих все ще немає відбою, бо там чекають славні історії і купа грошей. І азєби дечого мені нагадало, чесно кажучи. Як їх збирають їхні господарства, так і на нашу долю випало збирати гроші на спорядження нашим воїнам. Зараз я збираю своєму другу з ен ге у на аптечки і на новий П Н Б. Посилання на збір в описі і в закріпленому коментарі. Також підписуйтесь на канал і на телеграм. В телеграмі я проводжу розіграші і збори, плюс старчески нию на життя. Посилання теж в описанні і в закріпленому коментарі. Сапери. Туди йдуть тільки добровольці, які на самому початку кар'єри попадають в підземні бригади. Там їх задача постійна боротьба зі спробами невірних прорити тунелі під фундаментом залізної стіни. І тільки після того, як вони відтарабанять там рік, вони переводяться наверх в саперні бригади. Там вони доглядають за великими пушками, які так сильно перегріваються від постійної стрільби, що сапера легко впізнати по опікам, що вкривають все його тіло. В бій вони часто несуть експериментальну зброю і займаються обладнанням позицій для своїх, або знищенням ворожих. Леви Джабіра. Не знаю, що леви, напевно, тільки через те, що вони сильні хижаки пустелі. Так то схожі вони більше на ракові пухлини на м'язистих ногах. Їх роблять в лабораторіях алхіміків, і процес це настільки нестабільний, що багато вчених розривають на шмаття невдалі варіанти. Але потреба у левах велика, тому програму не закривають, да й навряд чи коли-небудь закриють. Навіть у султана є цілий загін цих штуковин, який складається з сімдесяти семи левів, що постійно його охороняють і супроводжують на поле бою. Яничари. Елітні підрозділи, які готуються до війни з дитинства. Їх набирають з маленьких дітей, яких захоплюють експедиції, вислані за стіну, після чого вони проходять виснажливу і нескладну підготовку. Їх тіла укріпляють аугментаціями і еліксирами, а розум програмується на бездумну відданість султану. Броня і зброя яничарів, до речі, виробляється з того самого сплаву, що й сама залізна стіна. Ну і, звісно, без магічного прикриття їх не залишають, бо кожен яничар обвішується талісманами, які роблять самі майстерні тауматурги. З цих воїнів складається особиста гвардія султану, а за стіною вони виконують особисті його розпорядження і завдання. Бронзовий бик. Це теж плід роботи алхіміків, штучно створене життя. І яке життя? Це здоровенна така бидлота, яка була розроблена спеціально для того, щоб нести світ і радість султанської артилерії далеко за межі залізної стіни. На бика навішують багато броні і відпускають разом з експедиційним корпусом наносити добро султанатської волі в особливо важких і летальних розмірах. І це все з залізним султанатом і з першою частиною відео. Наступне буде, коли буде. Я нарешті перевівся, нова частина мені подобається, але і затяги тут свої теж є. Тож нічого обіцяти не буду. Відео буде, як я його дороблю. Не сумуйте і до зустрічі.